Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми знову відвідаємо сад «Камелія», який знаходиться в Київській області, село Крюківщина. Я присвятила цьому місцю три своїх відео, які набрали дуже багато переглядів і коментарів. Тому не могла позбавити вас і себе ще однієї прогулянки по цьому саду. Але сьогодні змінимо маршрут і почнемо прогулянку пейзажною алеєю. Які ж гарні помаранчеві троянди тут. Минулого разу я їх не помітила. Але найбільше сьогодні хотіла помилуватися квітучою лавандою. Та, придивившись поближче, хочу сказати, що це не лаванда. Як на мене, тут висаджений лавандин. Його реклама нещодавно висвітилась мені в інтернеті, а я й раніше і не знала про існування такої рослини. Лавандин – це гібрид двох видів, таких як лаванда широколиста і лаванда вузьколиста. Кущик лавандина зовні досить сильно відрізняється від лаванди. Квіти розташовані більш щільно, вони більші, ніж у лаванди. Лавандин набагато більш інтенсивнішого кольору. Його стебло більш жорстке, високе і прямо стояче. Кущик у нього досить компактний, зі кроною у вигляді сфери. Тому мені було навіть цікаво подивитися і на лавандин, оцінити його красу. Проте, як на мене, особисто на мій смак, то звичайна лаванда виглядає в саду якось більш природніше, більш ніжніше, і мені більш подобається. Проте, як завжди скажу, у кожного свій смак. Тому подивіться, можливо, лавандин вам сподобається більше. Але в цьому садку гарно все. Просто не можна відвести очей від заднього плану саду. Які ж гарні природні насадження тут.
Але, звісно, троянди тут найгарніші. Просто краса. Просто хочеться підходити до кожної квітки і милуватися її ідеальним виглядом. А тепер давайте заглянемо до італійського саду. Тут теж висаджений лавандин, блакитні ялинки карликові, ну і, звісно, троянди. А зараз, напевно, мій найулюбленіший вид у цьому саду. Італійська алея під ялівцями і лавандином. Шкода, що троянди вже відквітували. Напевно, найкраща пора, щоб відвідувати сад Камелія, це початок червня. Тоді троянди квітнуть дуже гарно. А так лишилися залишки троянд. Як же мені сподобалась тут ця алея із білою Веронікою. Її у моєму саду немає, але вона виглядає так ніжно, напевно, і я собі прикуплю пару кущиків і десь таки її посаджу. А така сосна у мене є. <laughs> У мене аж 4 такі сосни ростуть за моїм помаранчевим забором. Красуня юка. Такої у моєму садочку немає. Який гарний вид на італійський садок. Але давайте попрямуємо в англійський сад. Подивимось, що квітне тут. І знов суцільне насадження лавандина. Так, масові посадки дуже вражають. Але у маленьких садах зробити їх нереально, бо всі садівники хочуть собі безліч рослин. І барбарис, і сосну, і лаванду, і троянду.
Та ще й потрібно посадити так, щоб всі ці рослини пасували одна до одної. І це справжня головоломка. Адже дуже важко підібрати і періоди квітування, і щоб рослини пасували одна до одної. Ось, наприклад, чому мені лавандин подобається менше, ніж лаванда, бо період квітування лавандину трішки пізніший, ніж троянди, і тому їхнє квітування не буде співпадати. А для мене поєднання троянд і лаванди наскільки класичне і гарне, і наскільки мені подобається, що я все-таки знову ж поставлю плюс на користь лаванди, тому що вона квітне тоді, як і троянди. А це катальпа теж неймовірно красива і пахуча. Але для посадки катальпи у моєму саду знову ж таки немає місця. А ще на що у моєму саду немає місця, так це на зелені огорожі. Ну, чи на бордові, як у цьому саду. Вони мені дуже подобаються, але як уявлю собі, скільки мені прийдеться стригти і бігати із кущорізом на своїй ділянці, то мені вистачає моїх троянд, ялин і лаванди. А тут ми зайдемо у такий куточок для англійського чаювання. Тут ростуть теж троянди, петунія, яку я ніколи не висаджую у своєму саду. Вона мені чомусь просто не подобається. Я не розумію весь ажіотаж довкола цієї рослини. А ось бегонія красуня. Теж немає місця для неї, але вона дійсно красуня. Так багато сортів її продається зараз. Вона дуже яскрава і дуже легка у вирощуванні. Підходить і для клумб на яскравому сонці, і для клумб в тіні.
А тут ростуть мої улюблені помаранчеві троянди. Проте щодо сорту не впевнена. Як на мене, то ці троянди схожі на англійські сорту Джуді Денч, проте я не впевнена. А тут висаджені троянди сорту Піано. Ось це, наприклад, сорт Charming Piano. А ще тут висаджений дуже гарний бордюр із бордової кислиці. А я раніше думала, що це бур'ян. А тут виявилось, що можна з неї робити такі гарні композиції. Ну і ще раз підійдемо до гарних помаранчевих троянд. А ось тут висаджений теж бордюр із кислиці, але найгарніші тут, звісно, широколисні гортензії. Така гортензія висаджена і в моєму саду, тому можу сказати її сорт. Це гортензія серії «Безкінечне літо», сорт Bloom Star. Вона відрізняється своїми яскраво-бордовими пагонами. Тому мені цей сорт теж дуже подобається. Ну що ж, а ми виходимо із англійського саду. Знову бачимо перед собою пейзажну алею і повз відквітаючі плетисті троянди прямуємо іще до одного саду. Сумно інколи дивитися на відквітаючі троянди. Так ніби півліта <laughs> вже пройшло. І як же мені подобається ця бордова огорожа. Я навіть не можу сказати назву цієї рослини, з якої зроблено цю огорожу. А ще дуже гарні колони із дівочого винограду. Зараз він стоїть зелений, але на осінь почервоніє і він.
Тож помилуйтеся разом зі мною цим живоплотом. От гарно було б весь забор із середини засадити такими рослинами, а потім їх стригти, і було б дуже гарно, але це дуже багато роботи. А тут ще один сад. Ви пам'ятаєте ці арки із троянд, який неймовірний вигляд вони мали ще десь 2 тижні назад. Ось тепер тут квітує лавандин. Гарно, чи не так? Ну що ж, давайте ще трішки пройдемось біля цього гарного живоплоту і попрямуємо до тих яскравих троянд у кінці саду. Я їх побачила ще здаля і думаю, обов'язково потрібно підійти і відзняти і показати їх вам. Я не знаю, що це за сорт, але видно, що це ґрунтопокривна троянда яскравого кольору. Вона просто палає, просто палає. А яке гарне блискуче листя в неї. До речі, ґрунтопокривні троянди підходять тим садівникам, які не дуже часто хочуть займатися своїм садом. За ними потрібен мінімальний догляд, адже в них просто відмінне здоров'я. Їх навіть можна пообрізати звичайним кущорізом, і все рівно вони дадуть друге квітування. Проте зараз в садку панує гортензія. Гарна біла Анабель. А я дякую вам за перегляд. Бувайте!